Знаєте, я вже й не знаю, що й думати про своїх сусідів і чи так вже й сильно їх жаліти. Ба більше того, я вже починаю думати, що вони винні в тому, що їх онука вигнала з квартири. Я в таке вляпалася, що не можу вам передати. Пожаліла сусідів, що їх онука з квартири виганяє, і запросила перебути кілька днів у себе, поки вони перевезуть всі речі в село, бо там мали стареньку хату. Де ж я знала, що впускаю до себе людей, яких просто неможливо позбутися? Кожне моє питання про переїзд супроводжувалося сльозами. І ти нас виганяєш? Та за що, Господи, ти так з нами? Далі в Лідії Григорівни та Павла Дмитровича по черзі піднімався тиск, і я залишала їх в спокої до наступного питання. А далі я вже й рукою махнула, бо хоч совість мене не гризе, що стареньких людей на вулицю викидаю. Але недавно я почула дуже цікаву інформацію про цих літніх людей, і все в моїй голові перевернулося.